Приїхали розповісти про переваги військової служби в Збройних силах України за контрактом, особливо за програмою вісімнадцять двадцять чотири, оскільки за нею передбачені е, певні виплати, передбачені постановою Кабінету міністрів, та саме пільги, які передбачені також цим контрактом. В такі часи їх цікавлять, цікавить служба в Збройних силах, і є вже бажаючі, які під час попередніх наших виїздів вже цікавились і записували свої дані і передавали їх в опрацювання. Цікавляться умовами проходження служби, також виплатами передбаченими, та грошовим забезпеченням та забезпечення речовим майном. Такі основні питання, а також переліком вакантних посад.
Цікавий має бути день, година. Ми сьогодні в наших стінах університету зустрічаємо військовослужбовців сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців. Бригада знана, яка відстоює нашу суверенність, починаючи з антитерористичної операції дві тисячі чотирнадцятого року, і з дня у день захищає наше право з вами бути.